Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із моїми книжковими поповненнями жовтня. І зараз я ввожу це в кадр, щоб ви розуміли. І це тільки та частина, яка потрапляє в кадр. Якщо порахувати тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 книг. Називається «Якщо Аня не купувала книг у вересні, це не значить, що цього не сталося б у наступному місяці». Але вони ж всі такі бажані, вони ж всі такі класні, вони ж всі такі гарячі. Як оті гарячі пиріжки, які треба відразу хапати і не думати ні про що, і насолоджуватися. Одним словом, перед тим, як ми почнемо, спочатку нагадаю про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Донатьте на наші Збройні Сили України і, зокрема, також через ті банківські картки, які ви можете знайти в описі до цього відео, або ж купуйте книги на фейсбук-сторінці буктюб українському, або ж беріть участь у розіграшах чи лотереях. Будь-який варіант приймається, аби донатили. По-друге, підпишіться на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Як визначитися, обов'язково поставте лайк або дизлайк цьому відео, ну і напишіть якийсь коментар, наприклад, що ви купували останнє, або просто смайлик поставте, це також зарахує алгоритм Ютуба. Тож не будемо зволікати і давайте починати роздивлятися усю цю красоту. Ну і буду рухатися зверху донизу. По-перше, тут в мене лежить «Знайти країну Амазонок» Наталія Довгопол, видавництво «Віват». Ви вже могли бачити цю книгу, зокрема, я її розпаковувала у моєму тижневому влогові читання. Посиланнячко я залишу ось тут, в картках і в описі до цього відео. Так от, чудова пригодницька історія. Коротка, динамічна. Загалом тут Україна 1700-х років. Маємо головну героїню Катерину, Катрю, княжну, яка, ну, не така, якою б її хотів бачити її батько, і через це він програє її в карти. Ось так. Батько інколи може вчинити зі своєю донькою, уявіть собі. І, окрім того, в принципі, таке ж саме учиняє батько головного героя Матея. І таким чином два батьки вирішили, скажімо так, заручити їхніх дітей, недолугих, що на думку першого, що на думку другого. Але до як таких заручин не доходить, тому що Катря вирішує тікати і знайти країну Амазонок, про що вона досить давно з дитинства читала, яку дуже хоче знайти, як шлях до порятунку, як шлях до кращого життя. Чи вдасться їй знайти країну Амазонок? Хто буде у когорті людей загалом, так, які будуть також шукати країну Амазонок? Чому за Катрею пішов Матей і як далі будуть перехрещуватися їх долі, далі будете читати відповідно про це у цій новиночці від видавництва «Віват». Я вже говорила, яке тут прекрасне оформлення, як воно чудово пасує загалом до будь-якого осіннього декору, які в мене прекрасні просто фотографії виходили з цією палітуркою. Просто Те, що люблю. Як ви зрозуміли, я книгу прочитала, і про мої враження можете також у влозі тижневому послухати. Окрім того, я вже вам показувала книгу Миколи Хвильового, видавництво «Віхола», серія «Неканонічний канон». Тут зібрані, зокрема, три твори: повість про санаторійну зону, сентиментальна історія і «Я романтика». Я була дуже задоволена цим читанням, загалом тим, що я пригадала Миколу Хвильового, зокрема, «Я романтику». Я була задоволена тим, що я познайомилася з новими творами Хвильового. До речі, якщо я ще не сказала, ця книга також була у тижневих читаннях, тож, знову ж таки, переходьте, будь ласка, за посиланням. Але це був міцний горішок, який я не змогла самотужки розкусити, і навіть записки Віри Агеєвої мені не дуже допомогли в цьому. А що мені допомогло? Зокрема, можете про це подивитися у моєму тижні читання, повторюся, у тому влозі, у якому я дуже багато, до речі, розповідала, зокрема, про цю книжечку. Тож, ось так. Ще одна новиночка, вже яку я не читала, але яка дуже багато мені всього обіцяє, це «Дослідники смерті» Володимира Саркісяна. Це друга книга Володимира Саркісяна, яка виходить у видавництві «Віхола». «Хімію повсякденності» я почала, до речі, колись читати, але не дочитала. Мені вперше було важко. Перша книга, яка мені важко давалася із видавництва «Віхола». От, «Дослідники смерті» теж не дуже то об'ємна праця, 200 сторінок, але тут такі біолого-хімічні, хімічно-біологічні замітки, все, що пов'язано зі смертю, з тими процесами, які відбуваються всередині тіла людини після її смерті. Тут будуть даватися відповіді на такі питання, наприклад, чому Шерлок Голмс гамселив трупи, для чого він це робив і що це йому дало далі. Зокрема, тут будуть і про лабораторні експерименти Агати Крісті, і якісь такі подібні ще речі. Тож, розвінчення міфів, викладання якихось цікавих фактів, все, що любить видавництво «Віхола», мабуть, з долею гумору, як завжди це робиться. Ще я тут бачу якісь хімічні формули, ой, буду згадувати свій якийсь там клас в школі. От, мабуть, не згадаю, але почитаю однозначно, тому що я люблю медичні тематики. Наступні дві книжечки я знайшла на OLX, і це та серія, за якою я полюю просто, і тому що в цій серії друкували класиків. Зокрема, я говорю про видавництво КСД і їх перлини української класики. Перша книга, яку ви тут бачите, це Іван Карпенко-Карий «100 тисяч», а також вибрані твори. Зокрема, «100 тисяч» я прослуховувала бабусі цього року, так само, як і Мартина Бурулю, який також є в цій книзі. А буду я дочитувати «Хазяїна» і Саву Чалого. Не читала «Хазяїна» і Саву Чалого в школі, тож буду знайомитися вперше, а загалом Іван Карпенко-Карий мені дуже сподобався в переосмисленні того, що він писав і в перезнайомленні з його творчістю, тож я в великому такому приємному передчутті, коли буду читати ці його п'єси, і я думаю, що це буде класно. На OLX ця книга мені обійшлася в 150 гривень, і коли я її відкривала, вона аж хрумтіла. Тож, мені здається, вона навіть ще жодного разу не читана. У мене видання за, зараз я скажу, за 2020 рік. І також із цієї серії я знайшла Марко Вовчка, зокрема тут Маруся, а також ще її твори Гайдамаки, «Дев'ять братів і десята сестра Галя», Три долі, Викуп і Горпина. Мені здається, я з Марко Вовчка взагалі нічого не читала, хоча точно мала щось в школі проходити. От не пам'ятаю, читала я Марусю, не пам'ятаю. От сюжет точно не пригадаю і нічого не скажу. Знову ж таки, книга хрумтить, також 150 гривень. І буду знайомитися також з українськими класиками. Буду надолужувати всі ті пробіли, які в мене сформувалися в моїй голівенці. І я просто кайфую, відверто кажучи, в принципі, від цього оформлення. Це дуже гарно виглядає, ось так, якщо показати вам поруч дві книги. В принципі, і корінці доволі таки симпатично виглядають. А наступні мої покупочки були в видавництві КСД в офлайн-магазині. Це було моє квартальне, здається, квартальна загалом покупка. По-перше, покажу вам тут Ремарка «Час жити і час помирати». Чесно, я не знаю, що мною керувало, коли я брала цю книгу. Мабуть, керувало мною те, що це найсвіжіша книга Ремарка, яку надрукували нас в Україні, зокрема КСД. І не знаю, що ще <laughs> сказати, в принципі. Я знаю, що тут про війну, про людей, які прожили війну, і, в принципі, все. Так, тут війна добігає кінця, 1944 рік. І тут рядовий, який повертається зі Східного фронту додому у відпустку, рідне місто зруйноване бомбардуваннями. І тут, звичайно, історія кохання, щаслива вона буде чи ні. Будемо читати в цій книзі, не знаю, тут будуть жити чи помирати все ж таки. Я в Ремарка нічого не читала. І чому я взяла за цю книгу, знову ж таки, я не знаю. Треба було б логічніше починати із, там, я не знаю, «На Західному фронті без мін», чи «Три товариші» читати. Не знаю, а я чомусь взяла цю. От. Де моя логіка? Я не знаю. І також я в видавництві КСД ще прихопила книгу «Мексиканська готика. Маєток мороку» Сільвія Морено Гарсія. Дуже осіння книга, як всі пишуть, як всі кажуть. Невеличкий якийсь трилерний, детективно-трилерний роман про Мексику 1950-х років. Зокрема, тут буде йтися про красуню Ноемі, яка отримує дивний лист від своєї кузини й подруги дитинства. Так от, Каталіна нещодавно була щасливою нареченою і надсилала листівки з весільної подорожі, а зараз благає сестру врятувати її від неминучої загибелі.
Ну і відповідно та рушає додому, до дому на горі, маєтку сімейства Дойлів, і намагається дошукатися правди, що вона там з'ясує, що там відбувається в тому будинку, що там із сестрою. Про це далі буде йтися в цій книзі. Вона загалом, я бачу, що невеличка, чесно, відверто не знаю, коли я за неї візьмуся, 302 сторінки, тому що в мене так дуже вже плани на листопад начебто розписаний, і не впевнена, що встигну ще її прочитати. От, а в мене такі доволі об'ємні плани, тож подивимося. Також я взяла новиночку Сафона, зокрема Марину, ну не тільки Марину і Туманне місто. Спочатку за Туманне місто скажу, це збірка оповідань, яка відноситься до взагалі серії про кладовище забутих книг. І ми знову будемо повертатися в Барселону, я так розумію. Я не знаю, кого я зустріну на сторінках цих оповідань, чи будуть тут зустрічатися ті ж герої, що і в основній серії, але я хочу атмосферу однозначно в цих книгах, я хочу цієї мелодійної оповіді, я хочу цих химерних і містичних читань, які є в Сафона, ось цієї якоїсь такої темряви і сутінок, які є в його книгах. Не знаю, в мене такі асоціації, хоча б коли я читаю Сафона. І хочеться просто повернутися до чогось рідного, що я вже прочитала в серії про кладовище забутих книг, в серії про цвинтар забутих книг, не знаю, кладовище чи цвинтар, як правильно там називається ця серія. От. І я думаю, що це більше фановська вже буде література, але подивлюся, коли її прочитаю. І остання книга Сафона, яка в мене також начитана і дуже мені сумно, це «Розуміти Марина». Знову ж таки, тут про Барселону, про 1980-ті роки, про підлітка, який одного дня знайомиться з незвичайною дівчиною на ім'я Марина. І у покинутому колись величезному будинку Марина та Оскар несвідомо воскрешають примари минулого та міські легенди. Теж абсолютно невелика книжечка на 300 сторінок, але тут такий величезний шрифт. І мені буде дуже сумно її читати, тому що я зрозумію, що це остання книга Сафона, яка написана, і більше нічого не буде. Тож, я не знаю, я, мабуть, це буду <laughs> відкладати на дуже довго. Заради того, щоб просто не прощатися з цим духом, цим текстом, з цим стилем, з цією Барселоною і загалом. Якось сумно аж стало. Так, далі я хочу вам показати про мій подаруночок, який мені прийшов від моєї підписниці. Це було дуже мило, дуже тепло. І спочатку я вам хочу показати вставку, як я це розпаковувала, які в мене були емоції і який у мене був захват, коли я все це побачила.
Так от, як ви могли зрозуміти, мені прийшла книга, по-перше, це «Лінія Термінатора», українська авторка Тетяна Стрижевська, видавництво Старого Лева. Це книга, яка вийшла у видавництві Старого Лева якраз напередодні повномасштабного вторгнення, і якраз вона була на тематику війни, наскільки я можу пригадати, тому що тут історія розповідає нам про підлітка, про молодого хлопця, який втратив друзів, кохану дівчину, з якою навіть не встиг попрощатися, і втратив розкішне життя у рідному місті. Позаду усе, що для нього було важливо, попереду невідомість. Так от, Борис через війну на сході України опиняється в Києві, куди тікають його батьки, які навіть не питали хлопця, чи хоче він їхати. Йому доводиться вчитися жити спочатку і знаходити нових друзів, навіть якщо це будуть два диваки з класу. А ще дорослішати, сперечатися з батьками, закохуватися по-справжньому, а не зустрічатися лише для сексуального досвіду, глибоко переживати, змінювати світогляд і, попри всі втрати, вчитися любити життя. Я не знаю, як так вийшло, що ця книга якраз вийшла напередодні 24 лютого, але це щось, ну, персонально для мене це щось Символічне навіть. І в книзі ці 400 сторінок, але такий величенький шрифт, і написано, що в книзі є маркування 16+, тож я хочу чогось щирого, чогось відвертого, чогось навіть життєствердного, попри ті важкі теми, які піднімаються в цій книзі. І також мені Люба Галинка подарувала «Кістяні годинники» Девіда Мітчелла. Величезна ось ця книга, видавництво Жорж, яку я дуже хотіла, і Галинка вирішила так мене просто потішити, подарувавши цю книгу. Я дуже її хотіла і хочу почитати. Я вже і не пригадаю, що там по анотації, але я знаю, що це мені, по ідеї, має дуже сподобатися. Так, анотація. Після бурхливої сварки з матір'ю Голлі назавжди зачиняє двері батьківського дому і свого минулого життя. Але вона не просто вперта підлітка-бунтарка. В дитинстві з Голлі траплялася дивна фігня, як от голоси радіолюдей у голові. І хоча її начебто вилікували, таємниця одного втраченого пам'яттю вікенду нагадуватиме про себе кожне десятиліття. Від буремних 1980-х і до апокаліптичних 2040-х років, впливаючи на людей, яких вона так любить, і навіть тих, хто ще не народився. Тож тут буде якась містика, якийсь містичний реалізм, я так відчуваю в повітрі, я так відчуваю від цієї книги, і хочеться почитати, тому що, направду, Жорж якось таким дивовижним чином підбирає книги, які вони далі друкують і випускають, що все мені цікаво, і якісь, я не знаю, якісь спільні вайби взагалі є від цих книг, якісь спільні ниточки є в усіх книгах, які видає Жорж, я маю на увазі вже дорослі, не дитячі. І мені всі вони цікаві, і по-своєму вони глибокі, вони дуже психологічні, я б навіть сказала. І цього ж я очікую, в принципі, від Девіда Мітчелла. Ще його не читала, але хочу познайомитися із цією книгою. І ще раз дякую Галинко, і ще раз я дякую Галинці, яка мені подарувала ось ці дві чудові книги, і яка мене неймовірно просто підняла мені, і як вона мені неймовірно підняла настрій, ви могли це побачити. Так, складаю це якось, щоб воно виглядало в кадрі. Так, наступний подарунок був від моєї мами, яка мені вирішила поекономити мій бюджет і вирішила викласти свій бюджет. По-перше, вона мені подарувала «Танго смерті» Юрія Винничука, видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Не читала нічого із Юрія Винничука, але чула про цю книгу, чула, що тут багато львівських вайбів. Розгортаються події у Львові, і в часи Другої світової війни буде йтися мова про четверо друзів. Вони абсолютно різні, це українець, поляк, німець і єврей. В них різні долі, різні сім'ї, але вони переживають Доволі таки спільні пригоди, спільно закохуються, воюють і за будь-яких катаклізмів не зраджують своїй дружбі. Якою буде ця дружба, відповідно, хочу почитати в цій книзі. І я чула, направду, вже кілька позитивних відгуків, неймовірне перевидання, стилістика оця Баба Галамагівська мене просто чарує, і хочу більше подібних видань, ось в такій от тканинній палітурці з подібним от мінімалістичним оформленням. Це дуже класно, це дуже стильно, мені дуже подобається. Тож хочу це почитати і ознайомитися. Другим подарунком від моєї мами був пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па. Хоча тут потрібно було іншу мелодію наспівувати. Це Гаррі Поттер і Орден Фенікса. Ох, 3 кілограми щастя, 3 кілограми задоволення, і я вже думаю, я цю книгу буду читати в грудні, в якихось передноворічних читаннях, аби створити атмосферу магії, створити атмосферу пригод і чогось такого чарівного. Хочу повернутися саме в той період у світ пригод Гаррі і загалом в Гоґвортс. Це прекрасно, і я це буду розпаковувати, коли я буду читати книгу. Є в мене така практика. І так, мені вистачає на це терпіння. Це круто, це неймовірно гарно, і я неймовірно задоволена, І ще раз дякую, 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 мамо, за цей подаруночок. І остання книга, про яку я вам сьогодні розкажу, яку я вам покажу, це передзамовлення моє, яке я робила ще в серпні, яке я дуже чекала. Були труднощі у видавництва, адже росіяни знову розкидалися ракетами, і друки було трошки важко зібрати і взагалі реалізувати, але вони все зробили, це прекрасно. І нас видавництво «Жорж» порадувало другою частиною трилогії Ребекка Кван, зокрема «Республікою дракона». І я цю книгу навіть вже прочитала, тому що я не могла стриматися, тому що я хотіла цієї атмосфери, цих пригод, цих кровавих, кривавих подробиць, так, таке також є. Так, загалом, в мене ось тут лежить перша книга Ребекки Кван, і друга – це пряме продовження подій, які відбувалися в першій книзі. Загалом, якщо говорити про що ця трилогія, про що цей світ, ми маємо такий японсько-китайський колорит, і не просто японсько-китайський колорит, а перепис історії японсько-китайської війни. І Ребекка Кван, авторка, вона якраз іммігрувала до США із Китаю і вивчала загалом історію відповідно своєї країни, взяла за основу якраз історичні події. Маємо головну героїню Жинь, яка живе у провінції Півдня, яка торгує опіумом, але вона ненавидить своє життя, ненавидить своїх прийомних батьків і хоче чогось кращого, чогось вищого. Вона взагалі щось хоче змінити в її житті і точно не жити тим життям, яке їй приписують, а її ще змусили одружитися на якомусь старигані і повністю його морально і фізично задовольняти. Так от, Жинь вирішує стрибнути вище голови, Вона вирішує вступити до дуже крутої столичної академії, яка називається Сінекарт, де готують військових абсолютно на різні спеціалізації. Туди дуже важко потрапити. Там зазвичай навчаються діти всіх заможніх і багатих людей в цій країні і в цьому світі. Але Жень теж не промах, і вона вступає до цієї академії, навчається там. А паралельно у нас йде таке передчуття третьої опіумної війни, адже на ту країну, громадянкою якої є Жень, готується здійснювати певні набіги і наступи Федерація Мугень. Тож, ми тут маємо загалом в першій книзі атмосферу навчання, цього суперництва, складання іспитів і усього цього подібного. Окрім того, ми маємо магічну складову, адже в цьому світі живуть шамани, які мають доступ до 64 богів-духів. І ми маємо війну, яка насувається на країну, ми маємо протистояння, ми маємо криваві сутички, бійки, ми маємо винищення цілих націй людей, ми маємо дуже багато всього такого жорстокого, всього такого дуже неприємного. І в другій книзі також буде дуже багато жорстокого, неприємного, болісного. І, направду, переживши той досвід, який ми пережили з 24 лютого, знаєте, дуже переосмислюєш загалом ці от тематики. Не все вже видається аж таким жорстоким, таким несподіваним. В принципі, ти вже якось так через призму свого досвіду пропускаєш те, що відбувається в цій та в іншій книзі загалом. Але це крута книга, і більше про неї я буду розповідати в прочитаному, в якомусь черговому прочитаному. Тож, ось такі книги у мене з'явилися в жовтні, ось такі в мене були поповнення жовтня. Всі дуже круті, всі дуже бажані, всі дуже-дуже неймовірні. Діліться вашими надбаннями жовтня і загалом можете і на жовтня писати. Чи читали ви щось із цього, хочете купити щось із цього, мені дуже цікаво. Ну і загалом, якщо вам сподобалося це відео, тисніть на лайк, не сподобалося, ставте дизлайк, нічого страшного, в принципі, алгоритми все одно все зарахують. Я дякую нашим всім Збройним силам України, які творять усе можливе і надможливе, даючи нам можливість читати, купувати книги і більш-менш насолоджуватися буденними речами. Ну і також я дякую безпосередньо вам за те, що ви були зі мною, за те, що підтримуєте мене. І побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.